Доброго дня, шановні підписники та всі, хто вивчає правила дорожнього руху. Вивчити і розуміти правила дорожнього руху неможливо без чіткого розуміння термінів. Тому сьогодні ми з вами розглянемо два терміни – обгін і випередження. Розберемо, що вони означають і яка між ними різниця. Перший термін, який ми сьогодні з вами розглянемо, це випередження. Дивіться, випередження – це рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Давайте розглянемо наступну ситуацію. По дорозі рухаються два автомобілі – зелений і синій. Швидкість руху синього автомобіля перевищує швидкість руху зеленого. І ось такий маневр називається випередження. Синій автомобіль зробив випередження зеленого. В цьому випадку випередження з лівого боку. Випередження може бути як з лівого, так і з правого боку. В цьому випадку синій автомобіль зробив випередження зеленого з правого боку. Тому ви розумієте, випередження може бути як з правого, так і з лівого боку, але ключове в цьому є, що ви не виїжджаєте на смугу зустрічного руху. Випередження робиться виключно по суміжним смугам. Наступний термін, який ми сьогодні розглянемо, це обгін. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Ключове – це виїзд на смугу зустрічного руху. Давайте розглянемо ситуацію. По дорозі рухаються червоний, блакитний і чорний автомобіль. Водій чорного автомобіля рухається зі швидкістю, що перевищує швидкість блакитного. Водій чорного автомобіля робить випередження блакитного, яке пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. І ось цей маневр випередження, яке пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху, і називається обгін. В цьому випадку водій чорного автомобіля зробив обгін блакитного. Він виїхав на смугу зустрічного руху. В цьому основна відмінність обгону від випередження. Сподіваюсь, що ви чітко зрозуміли, що таке випередження, що таке обгін, і ніколи не сплутаєте ці два терміни. Якщо відео вам було цікаве, підтримайте канал вподобайкою та підпишіться, щоб не пропустити нові відео. З вами був В'ячеслав. На все добре!